Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні буде відеоогляд на дві найпопулярніші серед Д Т З моделі. Це п'ятдесят два сорок чотири H P X і п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Розберемось, чому вони, чим вони відрізняються, чому вони такі популярні, скільки вони коштують на сьогоднішній день, ну і так далі. Почнемо а, з двигунів. Двигуни тут і тут, і тут, і тут трьохциліндрові. Зараз а, відчиню один і на його прикладі розповім про другий. А, два газліфти, що в принципі рідко зустрічається на таких моделях. Бак паливний тут іде під, вірніше, над двигуном. Вся обв'язка зроблена дуже схожа, як на КМовські двигуни, тобто мотор на тридцять п'ятки стоїть C F тридцять п'ять. Зараз я вам табличку а, знайду, спробую знайти, якщо вона не десь там в глибині, куди я не залізу. А, ну, напевно, що не знайду. Получається, на тридцять п'ятки стоїть C F тридцять п'ять мотор, він, а, погугліть, я не пам'ятаю точно, як називається, C F тридцять п'ять X T, V T, щось таке. А, на п'ятдесят два сорок чотири стоїть звичайний Д Д триста дев'яностий мотор, а, який по факту класифікується як двадцять чотири кінські сили, але по факту у нього один і дев'ять літри і видає він потужність двадцять дев'ять. Тобто Д Т З роблять техніку з запасом потужності. Вся обв'язка у них іде однакова. А, єдине, що на п'ятдесят два сорок чотири у нас іде, як я вже сказав, двадцять дев'ять кінських сил, а на тридцять п'ятки іде тридцять п'ять. Так вони йдуть повністю ідентичні. Зараз капотик закрою і далі вам буду розповідати. Передні мости однакові, дуже потужні редуктора стоять. Чому от саме обирають Д Т З? За їх, е, е, таку от, скажімо так, е, любов до деталей, да, і е, їх е, рішучість робити саме великий запас потужності. Тобто такі мости реально можуть ставитись на сороковку, я вам так скажу. Що на тридцять п'ятки, що на двадцять четвірки вони будуть однакові повністю, ось бачимо. І тут, і тут. Вони йдуть по розміру самого диска майже. Тобто по габаритах ви бачите, що вони як диск ідуть. Тобто це дуже потужні редуктора. Ну, такий редуктор реально стоїть на сороковому кентаврі, щоб ви розуміли. А тут стоїть на двадцять четвірки. Гідропідсилювач повністю захищений з двох сторін, захисний кожух, вся обв'язка дуже якісно зроблена. Всі моделі H P X йдуть на широкій резині, тобто це у нас сім і п'ять шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири. На цих моделях вже йде така більш-менш рівна підлога, хоча вони повністю ще не вирівняли. Я не знаю, чому досі не підняти оцю платформочку, підняти трошки базу, ну, поки є, як є. По посадці, в принципі, зручно. Ручка ручного газу, варіатор, все як і було розташовано в попередніх моделях. Хто не знав, має три швидкості і три діапазони передач. Да? Тобто ця техніка і ця, в принципі, так само.
Вся обв'язка вона однакова. Ці трактори повністю однакові, відрізняються тільки моторами. Так, по гідравліки. Гідравліка тут стоїть на п'ятсот кілограмів підйому. Ну, це можна сказати як стандартна трьохточка на чотириста двадцять п'ять, бо функціонал вона буде робити такий самий, як і на інших тракторах. Е, по е, цінам п'ятдесят два сорок чотири вже в новому році трішки переоцінили, е, як і п'ятдесят три п'ятдесят чотири, ціна трішки впала. На сьогодні отакий трактор п'ятдесят два сорок чотири коштує сім тисяч шістсот доларів, а такий коштує сім тисяч вісімсот доларів. Гарантія на Д Т З завжди була, я думаю, лишиться три роки, тобто тридцять шість місяців. Доставка по Україні наша безкоштовна, зібраного трактора, пов-, зібраного трактора повністю заправленого, обслуговуваного, до вас приїжджає, вона безкоштовна, без передоплати. Для замовлення пишіть нам на сайт або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. На цьому все, друзі. Пока-пока.